Всім привіт! Сьогодні буде швидкий огляд на такий е, хлопчачий гаманець. Тут у нас є о, чоловік-паук. Тут у нас ззаді є такі паутинки з страшними глазками. Давай відкриємо. Тут є в нас ліпучка. Тут є в нас розділ для копійок. Зараз відкрию. От у нас тут є копійки. Покладу. Копійки я вам в кінці покажу. І зараз попитаюся якось закрити той рукою. Тут у нас є <clears throat> розділ для карточок. Я сюди карточку ложу. Яка різниця? Тут у нас є розділ для грошей. Гроші я вам в кінці покажу. Ось таке. Тут є для всяких розмірів грошей. От такий розмір грошей. І такий швидкий об- огляд на такий гаманець хлопчачий був. І як я обіцяв, в кінці я вам покажу ск- мої гроші. Ось мої копійки. Копійки. А ось мої гроші. двадцять, п'ятсот. Вони настоящі. Отакий, отакий швидке відео у нас вийшло. Всім пока-пока-пока. Підписуйтесь і ставте лайки. Пока.